Мої вітання. Ми з України, військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Ну і вітання, Вадим, радий бачити.
Пане Сергію, традиційно розпочинаємо з аналізу і огляду ситуації на фронті, що відбувається, і оглянемо те, що наразі є на ключових напрямках фронту.
Якщо говорити глобально, загалом мовою цифр, то ми бачимо певне зниження бойової активності на лінії фронту. Тобто, коли ми говорили в січні про активність, ми говорили про щонайменше кількість бойових зіткнень в районі дев'яносто п'ять дев'яносто вісім до сотні. Зараз ми говоримо про інтенсивність бойових зіткнень в рамках п'ятдесят шістдесят протягом дня. Зменшилась кількість активних зон, в яких ведуться бойові дії, активні бойові дії, де противник намагається протиснути нас і просунутися вперед. Тобто ми зараз не згадуємо певний час вже Куп'янський напрямок, де противник проводив, проводив відведення військ для задіяння їх на Білгородщині і Курщині. А ми говоримо про активні бойові дії, відчайдушні бойові дії в районі Часів Яру, куди противник направив свої основні зусилля на сьогоднішній день, і задача противника тут очевидна – вийти на Часів Яр і далі загрожувати Костянтинівці. Ми говоримо про південь від Бахмута, де противник намагається відтіснити нас від Кліщіївки, Андріївськи. Ми говоримо про західні підходи до Авдіївки, де противник тисне в районі Бердичів, де противник намагається розширити зону свого впливу, але там ситуація дуже складна і вони несуть, несуть дуже великі втрати. Ми говоримо так само про Мар'їнський напрямок, де в районі Новомихайлівки противник не полишає своїх спроб просунутися вперед. Задача, очевидна, створити нависання над Вугледаром, примусити нас відступати. На півдні, ну, дві точки, які зараз в зоні нашої уваги, такі найбільші. Це так званий Роботинський виступ, який противник намагається відчайдушно зрізати, ну і бойові дії на лівому березі Дніпра. Підкреслюю, не йдеться ні про який плацдарм, йдеться про бойові дії невеликих підрозділів Сил оборони України на лівому березі Дніпра. От то, власне, те, що ми говоримо про тактичну зону. Ну і о, щонайменше останні десять днів противник значно посилив інтенсивність нанесення вогневих ударів авіацією, ракетами і дронами по всій території України.
Якщо ми говоримо про знищення, в тому числі енергетичної інфраструктури, очікувалося, що Росія цим буде займатися взимку, але Росія відновила якраз ці удари в кінці березня. Чому?
Ну, знаєте, два моменти. По-перше, Росія не припиняла свої удари по енергетичній інфраструктурі, вони, вони це просто робили послідовно і методично, і те, що це не заявлялося в ЗМІ, не значить, що цього не відбувалося. Це перше. А по-друге, чому саме зараз ми бачимо таку інтенсивність нанесення таких масованих ударів? Тому що а, йдеться про Знищення української військової економіки, підприємств, знищення військового виробництва. Знищити його можна в тому числі нанесенням ударів по енергогенеруючим підприємствам, так як це стало і енерготрансформуючим підприємствам, так як це стало в Харкові, як це відбулося в Запоріжжі і в інших містах, зокрема навіть в Івано-Франківській області, де противник намагається знищити енергогенеруючі підприємства і так далі, і тому подібне. Тобто все крутиться навколо саме військової промисловості України, яка нарощує свої темпи виробництва. Тому противник намагається зробити все можливе, щоб воно не працювало. Ну, в паралелі ніхто не відміняв терористичну боротьбу з українським народом, з використанням всіх доступних і малодоступних сил та засобів.
Ситуація досить напружена. Російська армія перехопила ініціативу на суші, в повітрі, але ми бачимо також стійку та стабільну оборону України. Про це сказав глава ситуаційного центру по Україні при Міністерстві оборони Німеччини генерал-майор Крістіан Фройдінг. А як ви оцінюєте ситуацію в морі, беручи до уваги ті нещодавні удари, які знову ж таки відбувалися на території Кримського півострову?
Ну, ви знаєте, я можу сказати, що російські пропагандисти тепер дуже сильно зажурилися. Чому? Тому що після нанесення ударів по десантним кораблям ми можемо абсолютно відверто говорити про неможливість проведення будь-яких морських десантних операцій, наприклад, проти Одеси. Такого масштабу, тому що один корабель бере десь приблизно з півбатальйона, тобто то, що в них залишилося, дай Боже, щоб вони в ідеалі могли підняти три батальйона, тобто навіть не одна бригада. Це ні про що загалом. Тому з цієї точки зору ми ведемо дуже успішні бойові дії на морі, і таким яскравим прикладом, який підтверджує успішність цих бойових дій, є відновлення товарообігу і відправки вантажів з наших південних портів. Вони досягли довоєнного рівня, що є надзвичайно важливим для нас на сьогоднішній день. Тому, як ви самі розумієте, ситуація на морі виглядає стабільно позитивною для України. І плюс ще один нюанс, на який не дуже часто звертають увагу. Нанесення ударів по саме транспортним засобам російського Чорноморського флоту зменшує вірогідність нанесення ударів ракетами з акваторії Чорного моря, тому що елементи ракет, елементи боєприпасів Росія переміщує, переміщувала саме такими кораблями, і остаточну зборку і приведення в бойові, в бойове положення вони робили вже безпосередньо в Севастополі і Балаклаві. Таким чином ми говоримо про те, що і цей напрямок росіян, тобто ракетна загроза росіян, так само внаслідок дій, активних дій наших сил оборони серйозно постраждала для росіян.
Військовий експерт Сергій Грабський спеціально для «Ми з України». Пане Сергію, дуже вам дякую за цей огляд і так само дякую всім нашим глядачам за увагу. На все добре, бережіть себе.
На все добре.